Леся Дичко не вперше у Житомирі, але перші її слова на творчій зустрічі – це зізнання кожному житомирянину в любові і особливо родичам та родинам Лятошинських, Ріхтерів, Гнєташів.
Я частенько бувала у них в гостях, і мені дуже подобався Житомир.
Вона найвідоміший хоровий композитор в Україні. Її твори широко представлені на хорових фестивалях, конкурсах та у концертних програмах світу. І композиторка щиро ділиться своїми творчими здобутками.
У мене особисто було декілька таких яскравих подій в ці роки. Мене порадували театр опери та балету в Одесі. Вони поставили другу мою хорову оперу, яку ніколи не ставили. Це «Вертеп». Вони теж одноактна, десь годину вона йде, вони потрясаюче поставили її в цьому театрі, а співало 150 чоловік хорів. Значить, там були і дитячі хори, і дорослі. Галина Шпак підготувала ті хори.
У доробку Лесі Василівни по три балети, опери, симфонії, 14 кантат, дві ораторії, чотири літургії на канонічні тексти, твори симфонічної і камерної музики. В Житомирі народна артистка ділилась з молоддю своїми здобутками, навчала їх творчо розкриватись.
Вона надихалася картинами, і це заставляє якби теж якби по-іншому взглянути на створення музики.
Її твори, мені здається, надихають, ну, багатьох людей. І мені дуже подобається те, що вона пише твори з картин.
В мріях композиторки найближчим часом гідно відзначити творчій спільноті ювілей пам'яті Віктора Косенка, ім'я якого носить Житомирське музичне училище.
Не оформлених ніякими складностями.